Голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС, народний депутат України восьмого скликання. Вітаємо вас, пані Ганно, слава Україні!
Героям слава, слава Богу, і дякую за ефір.
Дякую вам, що знайшли час до нас доєднатися. Все-таки з вами хотіли розпочати нашу розмову з наших стосунків з Польщею, тому що це те, що всіх точно турбує. Багато українців перебувають в цій країні і впродовж останніх от днів всі спостерігають за тими заявами, які з цієї країни лунають. І їхні чиновники, високопосадовці спершу роблять гучні заяви, потім інші їх спростовують. Я зараз кажу про їхнього прем'єр-міністра, який сказав, що вони не будуть більше постачати Україні зброю, а потім вже президент польської держави так сказав, що прем'єр-міністр не те мав на увазі, що ми просто не будемо давати нашу нову зброю, якою озброїмо Польщу, але те, про що домовлялися, далі постачати будемо. Ви, спостерігаючи за усім цим, що можете сказати? Які у вас думки? Чи цей конфлікт, і Віталій от просто про це вже питав, і я вам це питання переадресую, він вичерпається завершенням їхньої виборчої кампанії парламентської? Чи все-таки це щось, що може нам надокучати й далі?
Це дуже важливе запитання. Я пригадую восьме скликання, коли разом з Оксаною Юринець і Миколою Княжицьким, які були співголовами групи дружби із польським сеймом, і тоді теж були вибори. І теж я пригадую, наскільки була політизація історичних питань. І Бандера, і Волинська трагедія, багато інших е, е, речей намагалися підняти для того, щоб е, зібрати електорально е, жнива собі під час виборів. Зараз знову вибори, і е, насправді е, ми побачили таке загострення, ескалацію в двосторонніх відносинах, яка сягла піку, коли з трибуни ООН під час Генасамблеї е, президент Дуда, ну, я б сказала, що це трошечки неприйнятно, ось е, порівняв Україну, з яка там мало не тоне, мало не з потопель, з потопельником, от, і е, відповідь була також і нашого президента. Мені здається, що е, Польща, яка давно вкладає зусилля в те, щоб бути лідером в Тримор'ї, от, має розуміти, які стратегічні інтереси довгострокові. І, очевидно, тільки якраз у співпраці, в стратегічному партнерстві з Україною, ось можна досягти цих геополітичних амбіцій. Ну і давайте знову таки згадаємо тема зерна, ось блокування нашого транзиту.
І всі суперечки, очевидно, кожен відстоює свої національні інтереси. Але зважаючи на те, що саме Російська Федерація вийшла із зернової угоди ще сімнадцятого липня цього року, що було прогнозовано, коли ми не бачимо в партнерів готовності щодо демілітаризації Чорного моря, щодо е, супроводження конвоями е, нашого зерна, е, тому, очевидно, Польща мала би допомогти Україні і, незважаючи на те, що наші фермери конкурентні, але усвідомити, що все-таки Україна, я не люблю цих порівнянь, але стала щитом. Ми просимо щити для наших Зе Се У, це сучасні винищувачі, і в Польщі ми просили їхні Су і Міги ще минулого року. Давайте згадаємо, ми їх отримали аж після року вимог адвокації, і вже зараз ми навчаємо пілотів на еф шістнадцять, але до того на актуальними були Су і Міги. Тому очевидно, що поляки, де перебуває понад мільйон українців, які вносять свою лепту в зростання економіки Польщі, В В П, і їхні еліти мали би теж рахуватися з таким фактором чи чинником. Тому я дуже сподіваюся, що висновки будуть зроблені, але давайте не забувати. Ми в цьому році хочемо, щоб після отримання статусу кандидата відкрити перемовини з Є С. Перемовини з Є С і подальша інтеграція знову-таки зіштовхне нас із поляками, тому що є ті галузі, серед яких, зокрема, і аграрна сфера, де ми є конкурентами. І тому вже треба на рівні Європейського Союзу, і наша мережа АНТС планує провести в жовтні в Європейському парламенті дискусію з експертами для того, щоб Європейський Союз уже почав здійснювати ті важливі реформи всередині, які є, і проговорював ті в майбутньому болючі питання, які будуть не тільки серед польських фермерів, серед голландських, німецьких фермерів. І тому що Україна буде претендувати на своє не тільки місце, а це кількість місць в Європарламенті, в Єврокомісії, але й так само і по квотам, і багатьом іншим речам. І тому ці питання відверто треба проговорювати. І от зараз у нас була зустріч з послом Японії, який каже, ви ж розумієте, ви рухаєтеся в інтеграцію Є С і НАТО, але в Є С вас не дуже чекають, тому орієнтуйтеся на ринки Азії. Там, наприклад, гречку і багато інших сільськогосподарських там, товарів ви можете збувати в країнах Азії. Тому або шукайте жорстких переговірників, які зможуть відстояти е, ваші національні інтереси, бо будуть жорсткі перемовини в майбутньому. Тому зараз одне з завдань – це дійсно, зважаючи на те, що дуже багато талановитих е, українців виїхали, наше завдання – створювати умови для повернення, і вже зараз через різні школи доброго врядування, школа Україна на шляху до Є С, тобто чітко розуміти, як в Є С, незважаючи на те, що це якби Європейський Союз і всі об'єднані на економічних засадах, і кожен ніби працює на Є С, але в той же час відстоює свої національні інтереси, нам треба зрозуміти, як в подальшому чітко розуміти, де конкурентні сфери і як ми їх будемо відстоювати.
Тобто, по суті, якщо так узагальнювати, от ця ситуація, яка сталася зараз з Польщею, і навіть оця така, я також з вами абсолютно погоджуюся, якась занадто емоційна реакція поляків, от справді занадто емоційна на, здавалось би, не, не таку гарячу конфліктну ситуацію. Це хороший досвід. Досвід того, як у майбутньому, якщо ми захочемо займати проактивну українську позицію, а очевидно, що ми це захочемо і будемо робити, ми маємо розуміти, що не так все просто буде і ніхто тільки за те, що ми захищали Європу від росіян, нам усе дозволяти не буде. І нам треба буде здобувати усі наші позиції, в тому числі в Європейському Союзі, як ви кажете, завдяки жорстким переговірникам, сильним переговорним позиціям. Треба розуміти, що це економічна реальність і здобутки на полі бою не завжди будуть враховуватися. Хоча нам би хотілося, щоб це також враховувалося.
Ну, власне, і ви уявіть собі, що буде величезна боротьба а, серед глобальних компаній. Ну, ви бачили, що Польща разом з Південною Кореєю мають е, велику угоду про спільне виробництво зброї, там двадцять мільярдів. Перший транш про п'ять і шість мільярдів а, уже іде.
Угу.
І, і о, якби в Україні не було е, російської агресії, війни, то я більш ніж переконана, що цей, цю угоду могла, ми могли би підписати і спільно з Кореєю виробляти чи то сучасні танки, чи інші види озброєнь, тому що Південна Корея після війни п'ятдесят третього року зробила для себе всі висновки і чітко сказала, що вони хочуть мати е, такі можливості, щоб ні Північна Корея, ніхто на них не змогли напасти.
Угу.
І вони зараз сьомий експортер е, озброєнь в світі, планують стати четвертими і йдуть так стратегічно в завойовуванні ринку Європи. І тому е, по багатьом іншим сферам, очевидно, Україна, яка має критичні мінерали, а це літій, кобальт і багато титан, це рідкоземельні е, е, критичні мінерали, це те, що роблять там електрокари, е, нанотехнології, мікрочіпи, е, робототехніка. Це все, куди світ дивиться вже в майбутнє, це суперпередові технології. І, очевидно, буде боротьба, тому що багато цих критичних мінералів знаходиться в Китаї, але Бог також благословив Україну, але не хочеться, щоб це було, як то кажуть, сировинним прокляттям. Ось, коли ми будемо, як всі ці роки, були сир... донором сировини, а не рівноправним партнером, де не тільки видобувають корисні копалини і збагачуються сировинні олігархи, як Фірташ, Ахметов, Пінчук, Коломойський, а критичні мінерали або дадуть країні зростання добробуту, і ми війдемо в клуб країн суперпередових технологій і станемо на, ну, в перспективі на рівні з Японією, Південною Кореєю, Тайванем, або з нас просто будуть видобувати, якщо корупціонери при владі, а ми зараз бачимо, як намагаються вкрасти е, доступ до родовищ, надр, ті, хто при владі. Тому дуже важливо, і ми це говоримо всім нашим західним партнерам, з однієї сторони ми боремося з деолігархізацією, а тут важливо, щоб не було реолігархізації, щоб не появились під час війни нові олігархи, які потім будуть продавати ліцензії, чи маючи сплячі ліцензії, які вони не використовують. Тому е, на цьому тижні, зокрема, ми проводили дискусію з експертами, що робити з критичними мінералами в Україні. І один з експертів, Михайло Гончар, сказав, що, можливо, варто, так само, як деякі стратегічні е, е, об'єкти військово-промислового е, комплексу, на якийсь час націоналізувати, поки держава не виробить стратегії, як ми хочемо. Ми хочемо, щоб сюди інвестували великі компанії, і Україна в перспективі стала е, найпотужнішим виробником електрокарів для всієї Центральної Азії, наприклад, і Східної Європи. Тому нам треба мати цю візію, державне бачення, мислення, не просто як під час війни награбастати, а тому що коли ми будемо йти в НАТО, то теж в, в спільне виробництво зброї в майбутньому, а ми показали від Нептунів вже сучасні наші дрони е, різні і багато інших видів вільха озброєнь, які ми можемо вже в перспективі тут, завдяки якраз В П К, критичним мінералам, які є, інженерам-конструкторам, ось Мотор Січ, Антонов. І це все має бути частиною такого стратегічного плану, як через В П К ми стаємо частиною виробництва країн НАТО або партнерів поза НАТО. Давайте нагадаємо, що на саміті у Вільнюсі брали участь також лідери Японії, Південної Кореї, Австралії, Індотихоокеанського регіону демократії. Тому Україна має вже себе позиціонувати не просто як контриб'ютор європейської безпеки, але як в майбутньому одна з передових країн з унікальним практичним досвідом і, головне, програмами, які ми розробили під час війни, від збору даних, як, як Дельта, наша система, якою захоплюється в НАТО. Тому хочеться бачити стратегічні підходи, державне мислення е, зараз на майбутнє, яке запобіжить в тому, що далі, як не хочу цитувати нашого прем'єра, його помилкове твердження, що ми, хто там, донор е- в дворі Європи чи щось таке, ну, абсолютно неприйнятне е, позиціонування і розуміння бачення України в майбутньому.
В продовження якраз, ну, можливо, вже в заключення теми Польщі, ми багато про неї говорили, з'явилася заява якраз на сайті президента України. Він в Любліні вручав державні нагороди польським журналістам і, зокрема, там сказав, що я пишаюся тим, що в Україні є таке сильне сусідство, я вам хочу подякувати, я хочу подякувати всьому польському народу і всім людям, які з перших днів відкривали свої сім'ї, свої домівки. І я вважаю, що будь-які виклики на нашому спільному шляху – це ніщо порівняно з тим, що є така міцність між нашими людьми. І, мабуть, це правильні слова. Перед тим і Анджей Дуда сказав про те, що е, можлива зустріч між президентом України і Польщі. Ну, дай Боже, щоб це все врегулювалося і далі було все спокійно, бо нам найменше треба ці всі суперечки. Повертаючись ще до візиту до Сполучених Штатів Америки, тому що президент перебував впродовж цих днів саме там. І та заява, яка ну, нас якось теж так трішки бентежить, йдеться про ці стратегічні розбіжності між поглядами на війну України, української влади, військового керівництва і військових експертів в Сполучених Штатах Америки. Мовляв, ну, вони трошки по-іншому це бачать, ніж те, як їм представляв наш президент і те, про що вони говорили. Як би ви охарактеризували цю зустріч? Зрозуміло, що вона не така, як минулого року, коли вперше Зеленський їздив до США. Чи щось змінилося, що на це впливає, на вашу думку? Ну і як нам далі себе поводити, щоб мати насправді максимум з цих дружніх стосунків?
Ну, насправді це марафон, і зважаючи на те, що США – це стратегічний партнер, роль якого є вирішальною, визначальною в Рамштайн-коаліції, і для того, щоб в довгостроковій грі ми втримали підтримку ключових партнерів, всі також, ну, на жаль, орієнтуються на Сполучені Штати Америки.
Угу.
Навіть у Вільнюсі на саміті НАТО я була свідком, оскільки брала участь і до в адвокації, і під час саміту там. Ну, тобто позиція Білого дому була визначальною. Якби Байден сказав, що так, ми готові, даємо Україні формальне запрошення, то і Німеччина, і всі решта це рішення було би прийняте.
Угу.
Тому ми теж розуміємо, що Вашингтонський саміт НАТО, він буде вже після з'їздів політичних партій. І дуже важливо зрозуміти, яку роль гратиме Україна у виборчій кампанії і Байдена, і республіканців. І нам важливо не наступити на граблі попередніх кампаній, ось, а робити дуже так мудро між капель, щоб а, тримати двопартійну підтримку. Ви ж бачите, що як зараз заяви республіканців, які насторожують, і тут треба, щоб більше і посольство, і наша діаспора, ну і ми більше пропрацьовували пояснення, що є різні крила, крила в республіканській партії, від тих, які вважають, що американські платники податків не повинні далі витрачати свої гроші на війну, яка в Європі, до тих, які кажуть, що допомога Україні – це наша американська стратегія стримування Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. І тому нам треба всередині республіканської партії все-таки пропрацьовувати, щоб ми, от їхня позиція щодо України не змінювалася під час виборчої кампанії. Тому що нам треба забезпечити на наступний рік, двадцять четвертий, фінансування на видатки на зброю. От, і це є надважливим завданням зараз. І ем, дійсно, немає поки що спільного бачення е, щодо того, е, що Україна хоче швидше завершити війну, ось швидше отримати все озброєння і в тих масштабах, які допоможуть нам, е, як то кажуть, повернути всі території швидше.
Угу.
В той же час є певні страхи, що буде, як Росія програє на території України. От, і ці страхи є не тільки в Сполучених Штатах Америки. І тому те, що ми перенесли війну на територію ворога, от, використовуючи своє право на самозахист, це такий комбінований <laughs> підхід от наш. І я дуже сподіваюся, що і представник е, Головного управління розвідки, теж спілкуючись зі своїми колегами, мали можливість проговорення наступних е, ну, кампаній. Тому що Росія, ви бачите, зараз знову е, активувала то ті самі, що минулого року, стратегію холодомору, заморозити українців прицільно, е, вдаряючи по об'єктам критичної інфраструктури, підстанціям, ось для того, щоб вибити, створити енергетичний колапс вже цієї зими. Вони вивчили уроки, вони, як то кажуть, адаптувалися і готують свої масовані ракетні удари, балістичні ракети, крилаті, дрони камікадзе, тобто розуміють, де наші вразливі місця. Тому ми маємо, як то кажуть, не чекати ударів, а на випередження створювати їм проблеми з критичною інфраструктурою, з їхніми запасами чи базами нафтопродуктів і так далі. Тому що е, насправді, і я сподіваюся, що Сполучені Штати Америки теж розуміють, чому це важливо. Ну і ключове питання, те, що ми давно ставимо нашим всім західним партнерам. Яка ваша стратегія, коли в Україні будуть закінчуватися солдати? What is your end game if Ukraine runs out of soldiers? Це ключове питання, на яке в березні, коли ми його ставили в Вашингтоні на закритих зустрічах в Конгресі, відповіді не було. Тому що оцей е, поступальний incremental Це коли потроху дають зброю, потрохи санкції застосовують, то сьогодні десять банків, через півроку ще десять банків. Нам обіцяли пекельні санкції, від яких ще напередодні повномасштабного вторгнення казали, що там через рік російська економіка буде колапс. Уже ми бачимо аналіз із Світового банку, інших міжнародних фінансових інституцій. В Росії на наступні два роки з економікою все буде добре, в них будуть можливості. Хіба ми не змусимо Захід нарешті почати конфісковувати активи, суверенні активи, а не просто е, гроші е, олігархів. Тому роботи є багато, але ключове, е, наскільки буде прив'язка війни Росії, Росії проти України до виборчої кампанії в США. Тому що ми дуже хотіли, щоб Байден допоміг Україні з атакамсами, еф шістнадцять mm-hmm. ще весною, цієї весни. І щоб він, знаєте, нам, як то кажуть, якщо би Байден взяв собі на прапор під час виборчої кампанії, що ось дивіться, Україна перемогла і ми захистили демократію, тобто нам від цього не залежить, але для нас ми би врятували десятки життів. Тому зараз треба бути настільки мудрим, зробити висновки, тому що деяка наша поведінка навіть з поляками, тобто нам треба не просто вижити і повернути всі свої території, нам треба завдати Росії такого удару деімперіалізації, щоб через якийсь проміжок часу вони знову на нас не напали. А це складніше завдання, ніж просто зараз вибивати потроху зброю чи е, налагодити всередині країни виробництво дронів, яке ми, на жаль, за десять років чомусь не змогли зробити і залежали чи то від турецьких байрактарів, чи то від інших китайських мавіків і так далі.
Дякуємо, пані Ганно. Я хочу вам е, на прощання зачитати коментар нашої постійної глядачки Тетяни Присяжнюк, донатора нашого каналу. Пані Ганна – справжній еталон українського національного політика.
Слухайте, ну я дякую, але мені хотілося, щоб в нас була національна збірна. Тому що насправді всі мали би зараз працювати, і влада, і опозиція, мобілізувати світ, бо мій недавній візит в Делі, в Індію перед самітом двадцятки показав, що нам треба більше працювати, мобілізувати дійсно всі голоси, бо ви перед тим говорили про Зеленського мирний план. От, наступний рік головує Бразилія в джі двадцять, і треба, щоб нас туди запросили. Бо цього року в Делі України не було. І на моє питання міністру закордонних справ Індії, нашої делегації, чому Україну не запросили, він почав пояснювати, ну так, від, як то кажуть, віднікуючи, що джі двадцять – це про economic growth, про економічний розвиток, і кажучи, що три глобальні кризи – це криза продовольства, палива і криза добрив, Це те, що турбує їх і економіки світу. Але чомусь ні- ніхто в Індії не наважився чітко сказати російська агресія, і що саме російська держава-терорист є причиною цих глобальних криз, і треба допомогти Україні виграти цю війну. Тому давайте, щоб побільше було людей, які будуть продовжувати адвокатувати національні інтереси, і в нас будуть національні збірні в різних царинах. Тому дякую вам за ефір і за вашу роботу.
Я все-таки ще запитаю пані Ганну на іншу тему. Ми хотіли про це поговорити, а саме про заборону Московського патріархату. Стефанчук, голова Верховної Ради, сказав, що поки що у Верховній Раді голосів для того, щоб проголосувати за заборону Московського патріархату повністю, нема. І пояснення спікера полягає в тому, що, мовляв, якщо ми будемо голосувати, а голосів не вистачатиме, то виглядатиме це зле. І справді це виглядати буде не дуже добре для нашого ворога, в першу чергу, який скаже, ну от вони там навіть е, насправді не всі хочуть московський патріархат виганяти з України. Як ви, пані Ганно, до цього ставитесь? Ну, тобто, як ставитесь, я розумію, але що може вплинути на цей парламент, щоб вони таки проголосували це? Тому що я думаю, що і багато із нашої аудиторії, ну і ми вважаємо, що це не зовсім адекватно, що цього рішення досі нема.
Ви знаєте, я би тоді от сама підійшла під парламент і взяла би дуже багато ветеранів наших військових. Тому що це питання є сакрально, навіть я б сказала, таке світоглядно-державницьке. І я навіть, можливо, через ваш ефір хотіла б закликати от всіх, хто повернувся з фронту, от просто, якщо в Стефанчука не вистачає сили волі зібрати голоси, на корупційні закони вони збирають голоси. Коли треба дерибанити бюджет, в них є голоси. А коли очистити країну від п'ятої колони, від російської агентури, ми ж прекрасно розуміємо, що в цих рясах це російські ФСБшники, які глибоко вкорінилися. Тому мені здається, що треба виносити в сесійний зал. І я знаю, що є багато громадських організацій, які це підтримують. І під таке парламент вийшло би дуже багато людей. І хто б не проголосував, я думаю, що цей момент – це момент істини. І тоді наша ес бе у мала би зайнятися тими депутатами Верховної Ради, які за такі рішення не голосують. І просто, можливо, як це було під час, після Майдану, треба було проїхатися додому до цих депутатів, які не хочуть звільнити, або це такий план е, в ОПУ, потім вони не хочуть заборонити е, ФСБшну московську а-ля церкву, тому що розраховують потім на електорат, коли будуть вести якісь технічні партії, в яких їм не вистачатиме. Тобто я прекрасно розумію, що це вже виборча технологія, і ніхто не хоче серйозно боротися, і навіть оці показові витурення з Києво-Печерської лаври, про те, що ніхто Почаївською лаврою ще не займався, це все, знаєте, така дуже стратегічна гібридна гра для того, щоб мобілізовувати, бо це а-ля шоу, що ес бе у ніяк не може вигнати цього, я навіть забула, не знаю, покидька в рясі, який сидів в Києво-Печерській лаврі, нашій святині з часів Київської Русі.
Тому давайте, я не знаю, зробити такий от заклик. Хай Стефанчук не розказує казки, насправді, ходить, йде до президента, переконує, що це важливе рішення, а ні, то буде з Зеленським те саме, як з боротьбою корупцією, коли вісімдесят відсотків громадян вважають, що саме президент винен в тому, що розкрадають в державі, коли краде його оточення. Президент, можливо, не краде, я не маю доказів, але ті люди, які в його оточенні крадуть і про це пишуть, і наші гроші, і Центр протидії корупції, вся відповідальність лягає на нього. Тому він має або очистити себе від цих людей, які розкрадають державу, і це фактично злочин проти майбутнього, бо вони ослаблюють наші можливості перемогти. Так само і тут. Той, хто не проголосує, особливо з партії «Слуга народу», значить, ми будемо розуміти, що в президента ще досі є багато людей, які пов'язані з Москвою, не дають голосів. Хай складають мандати, не маєте ріш... волі голосувати за такі рішення, складайте мандати, або хай вами займеться ес бе у.